У небі над Донецьком знову з'явився український прапор, а контрнаступальні дії ЗСУ змушують Росію змінювати тактику. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин», у студії Наталія Мартинюк, і у наступні кілька хвилин обговоримо ситуацію на фронті. У Донецьк повертається правильний прапор. Українські військові 9 вересня в Авдіївці, яка межує з Донецьком, на честь Дня міста запустили в небо державний прапор України. Він полетів у бік окупованого міста, якийсь час перебував у повітрі і приземлився на територію Ленінського району. Місцеві жителі знімали те, що відбувається, на телефон, і кадри анонсу повернення України в Донецьк уже публікуються в соціальних мережах. Давайте подивимося. Про деталі такої акції повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш в ефірі національного телемарафону. Цитую. Сьогодні 245-та річниця з дня заснування Авдіївки. День ми почали з активності. Запустили в небо державний прапор на кульках. Він полетів на Донецьк. Вже чуємо перехвати, вони там трохи бісяться з цього приводу. Намагались його збити, але над Київським районом Донецька державний прапор вже майорить. Кінець цитати. Детальніше про ситуацію зараз на фронті і, зокрема, в Донецькій області. Портал Deep State розповідає подробиці. Так, за словами аналітиків, на Бахмутському напрямку українські війська продовжують витіснення ворога в Кліщіївці та біля Андріївки. Також на Авдіївському напрямку ЗСУ вдалося трохи відкинути ЗСРФ в районі Опитного. Українське військо продовжує тиснути ворога на півдні. Біля Опитного зміни носять тактичний характер. Не варто тішити себе, що через місяць бої будуть в центрі Донецька. Повідомляють аналітики, зазначаючи, що за літо росіяни суттєво укріпили свої оборонні позиції. Український журналіст Юрій Бутусов пише про події в Запорізькій області. Там ЗСУ поповнилися ще одним танком, який залишили російські військові, відступаючи з передових позицій. Ось цитата журналіста. Новейший российский танк Т-90М «Прорыв» брошен российскими танкистами в исправном состоянии и затрофеен украинскими воинами в районе села Работино Запорожской области. Россияне бросают здесь в бой все силы, пытаясь остановить украинское наступление на Токмак, применяют всю свою новейшую боевую технику, пише Бутусов. Вартість такого танку становить вище 4 мільйонів доларів. Міністерство оборони Британії повідомляє, що російські військові почали перекидати під Роботине підкріплення з інших ділянок фронту, відчуваючи тиск на свої оборонні лінії. У відомстві зазначають, що такі дії зменшать можливості окупантів вести наступ. За даними розвідки, ЗСУ зайшли у російську багаторівневу лінію оборони, що розташована на схід від селища Роботине, і українські піхотинці продовжують там поступове тактичне просування, виснажуючи російські сили.
У той же час аналітики Інституту вивчення війни розповідають, що російські війська внесли помітні зміни в систему командування і управління в Україні з метою захисту командної інфраструктури і поліпшення обміну інформацією. Хоча розгортання російських військ, ймовірно, все ще загострює проблеми з горизонтальною інтеграцією. Також аналітики зазначають, що росіянам не вистачає боєприпасів для ведення масованого непрямого вогню. Це пояснюється тим, що ЗС РФ мають труднощі з транспортуванням великої кількості боєприпасів до лінії фронту і бачать, що ефективність масованих ударів зменшується. Друзі, пишіть у коментарях свою думку щодо ситуації на фронті. До зустрічі!